Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні батьки, доброго дня, любі діти. Сьогодні у нас надзвичайне свято. Відверто вам признаю, що перший раз за всі роки, поки я тут працюю, я бачу таку прекрасну, прекрасну сцену. Вона наскільки красива, наскільки яскрава, ну такі, як випуск цього року 9 класу. Тому я безмежно вдячна батькам і мамі, яка дуже трудилася. Я не знаю вашого прізвища, але це просто шедеврально. Дякую вам від усіх учителів. Я не буду читати довгу промову, тому що бачу, що в залі жарко і ще дуже багато потрібно вручати свідоцтв. Перш за все, хочу подякувати батькам за те, що 15 чи 14 років тому ви мали бажання і сміливість народити таких чудових дітей, що ви їм дали можливість відкрити очі і побачити оцей прекрасний Божий світ. Тому я вам бажаю всім за те, що ви їх гарно виховали, за те, що ви нічого для них не жалкуєте, за те, що йдете завжди назустріч нам, кураторам, міцного здоров'я. Бажаю вам, щоб діти ваші тільки вас радували завжди і сльози були тільки від щастя. Хочу також привітати своїх колег. Ми з вами протоптали дуже таку важку доріжку в цьому році. 5 дев'ятих класів – це дуже багато. Але ми чесно від'їздили на всі мани, на всі олімпіади. Разом з дітьми в суботу і в неділю, і взимку, і восени, і навесні ми були разом з ними. Тому, шановні колеги, нам завжди бажають гарних учнів. Але я думаю, всі зі мною погодяться. Куди діть болтунів, реготух, прогульщиків, лінивчиків. Тому я бажаю нам в першу чергу вдячних учнів. Які б вони не були, все рівно це діти, все рівно це майбутні дорослі люди. Тому бажаю вам міцного здоров'я і вдячних учнів. Ну і останнє хочу звернутися до наших дітей. Дуже приємно, що ви гарно склали іспити, ви всі дійшли до кінця 9 класу. Це говорить про те, що ви наполегливі, що в майбутньому перед собою ставите високі вершини. Як географ бажаю вам обов'язково на них зібратися. Бажаю вам міцного здоров'я і хочу подякувати щиро всім нашим дітям і подякувати батькам. Ми з вами живемо в дуже такий важкий час, але дуже відповідальний. Ми являємося свідками.